Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, українську відьму. Знаю, що ми вас недавно дивились. Дніпро область, але мене щось бентежить. Я знаю, що у вас немає якоїсь там ядерної зброї чи там АЕСки, да, але є якийсь завод, щось якесь таке промислове, що може бути, якщо туди щось влетить, то ураження хімічне буде. Якась може бути провокація, проблема від ворога. Таке, знаєте, не дуже добре передчуття, тому дивимось Дніпро та область. Не забувайте підписатись, поставити вподобаєчку, натиснути на дзвоничок, щоб не пропустити. Дніпро найближчі дні. Пощастить зрадників зловити, якийсь або теракт, щось. Чомусь заподіяти. Пішла мобілізація сильніше. Мало допомоги прифронтовим. Так, не панікуйте, тому що от повністю, що тиша не буде, то неправда, тиша буде. Не панікуйте. Ворог почне сильніше тиснути і сильніше лізти до перетину областей, але це пов'язано з угодою, бачите, з тим, щоб ми на щось погодились. Просто тиск. В районі гупає на найближчі дні дуже гучно і, на жаль, дуже влучно. Буде нарада щодо вашого регіону на вищому рівні. Тобто карта мага – це наш президент. Будуть прям щось вирішувати. По-перше, що робити з людьми. Знову ж таки, прифронтові район, область, дуже багато вогню. Можуть навіть як каби піти або ракети. Так, іде. Щось от прям як змінилось, знаєте, різко. Різко стало дуже гучно, як земля здригається. Як воно все дістало. Ну, скажіть, підтвердіть. Дніпро найближчі дні. Захист працює. Причому як по колу. Є можливість, що просто область буде бахати. Поки що так показує. Ні. А потім іде ракета в бік Дніпра. Карта прокляття. А вона дуже часто показує повторення ситуації, тобто для якогось об'єкту. Це може бути промка, знову ж таки. І промка не тільки місто, але й район.
Де якийсь день буде такий тривожний, тривога за тривогою, прям вихідні можуть бути. Коли, знаєте, люди по парках гуляють, відпочивають, ми всі розслабились, але не тут то було. Давайте ще. Дніпро найближчі дні. Не зразу вам скажуть, що в області проблеми. Пізніше скажуть. Дивіться, буде якась новина, що ворог або просунувся, або штурмує, ну щось таке прям бентежне. Але вона буде з запізненням. Тобто ці вже події, вони відбуваються, тому не панікуйте. Йде ракета в бік Дніпра. Дніпро найближчі дні йде. Ви готові до чогось, ви не боїтесь. Центр міста може прям щось просвистіти. Інфраструктура, вода біля води. Неочікувана якась проблема, як в сутінки. Не подобається мені. От він почав, знаєте, як тактично бити, обирає якийсь регіон і тисне великою кількістю цілей. І в нього це виходить. Павлоград найближчі дні. Щось треба відновлювати буде після прильоту. Тільки відновив і знов туди. Дрон висить, і дрон, до речі, може прилетіти. Чомусь показує велика кількість військових поранених. В декілька частин, з декількох боків передмістя може бути, декілька районів. Дуже гучно, це також може бути день, і злякаються діти, є загроза для цивільних. Таке відчуття, що неможливо було спрогнозувати, що саме туди. Воно як мало напрямок, знаєте, до найближчих сіл, але повернуло ближче до Павлограду. Кам'янське. Як вони дістали, да? Ви на допомогу чекаєте, вас будуть підсилювати, тому що є важливий об'єкт, і треба його захищати. Кам'янське. Дрони. Залізниця знов. Але вночі. Ворог чекає, що щось приїде і буде стояти. На щось буде полювати ворог. Очікує, що щось привезуть. Це може бути груз, вантаж не для Кам'янського. Дороги, залізниця, загроза. Кривий Ріг, привіт, привіт. Рада вітати. Ви знаєте, що я вас люблю. О, іде ціль. З півдня. Над водою йде, можуть зняти, збити наші. Дрони підуть, але дуже дивно. То підлітають, то відлітають. На щось чекають також.
Якийсь скандал всередині міста, але політику я не хочу дивитися. Якісь багато питань у містян до влади. То не моє питання. То вже, може, етер буде, вже поковиряємось там. Так, Кривий Ріг. Заздрість. Це що у вас таке є, що у русні нема? Завод якийсь? Перебої зі світлом. Промка. І чомусь показує машина, авто. Може, якийсь салон авто, машини. Є загроза. Зараз уточнювати будемо. Не хочу просто відео затягувати, то будемо по 20 хвилин дивитися. Кривий Ріг найближчі дні. Є по інфраструктурі загроза. В передмісті, якщо у вас там підстанція якась, і буде ракета йти в бік міста. Є загроза, що впаде. Може бути і балістика. Так. Нікополь. Вітаю. Дякую, що дочекались. Найближчі дні. Сидіть спокійно. Гучно буде, але сидіть спокійно. Смерті, тому що людям треба кудись іти їхати. Дітей кудись ведуть або везуть. А от з дронами, хоча ви пишете, що у вас вони постійно щось нове важке, яке пролітало вас, але зараз не пролетить. Марганець найближчі дні. Інфраструктура цікавить. Але в передмісті як гупне, може, щось пустять важке, воно не долетить. Марганець, до чогось готуються. Склади, гаражі, знов Марганець. І така фраза: і на ринок не сходиш, щось таке. Так гучно, що на ринок не сходиш, не дійдеш. Тут, що Нікополь, що Марганець, військові до чогось підготовлені, тому треба більше довіряти і, можливо, навіть задавати якісь питання. Ви ж місцеві, ви розумієте, про що можна запитати. Не про те, що ворог буде робити, а як вам краще вчинити, знаєте? Тобто підійти за допомогою.